Привіт всім глядачам каналу foodtest. Сьогодні у нас на огляді не новий, але дуже цікавий енергетик, котрого у мене не було на оглядах на каналі. Ну я його куштував колись давним-давним давно. Це енергетик під назвою B52. Названий в честь знаменитого американського бомбардувальника, який здатен носити ядерні боєголовки. Вироблений цей енергетик в Голландії, як не дивно. Містить 32 мг на 100 мл кофеїну, це порядок. Місто Марсен, Голландія. Десь, <laughs> якщо чесно, я і не підозрював, що він з Голландії. Дуже цікаво. Тут намальований літак, що підтверджує, в честь чого він був названий. І, саме собою, бомба, скоріш за все, ядерна, яку він скидує. Написано Loaded with energy. Загрузи енергію. Или загрузись з енергією. Ну, добре. Скуштуємо цей енергетик родом з Голландії. Так, він має прозоро-жовтий колір, нестандартний, солодкий, з кислинкою. Не дуже солодкий і не дуже кислий. Все в межах нормального. Він і досить солодкий, досить кисленький, але це не таке, щоб відвертало вас від нього. В принципі, непогано, можна його пити. Смак, я б не сказав би, що... Сказав би, що більш-менш стандартний блековський блека, тільки трохи більш солодіший і більше кислинки. Стандартний 32 мг. Нічого лишнього я тут не бачу. Ніякого оригінального смаку також я не відчуваю. Він оригінальний тільки тим, що він родом з Голландії. І все. А так нічого оригінального. Я йому поставлю оцінку 5,5 із 10, тому що, ну, хоч він із Голландії, то не робить його смачнішим тільки це.
А більше нічого в ньому такого і нема. Тільки ставлю за те, що він солодніший і кислинка не така, прям, щоб її відвертало вас від неї, від цього напою. Так що, в принципі, непогано пити можна. Я не пам'ятаю, яка у нього була ціна, але, ну, в принципі, це одна з найважливіших параметрів, яка дуже впливає на оцінку, тому що якщо в нього ціна заоблачна, то його точно не стоїть купувати його. Тому я мало кому буду радити, мало кому можу порадити його купувати, тому що, ну, як на мене, нічого оригінального, щоб за нього вчепитися, немає. В принципі, можна купити більш-менш такий же, тільки набагато дешевше. Ще й вітчизняного виробництва. А це, в принципі, ну, погано, але таке. Таке собі. А в мене все. Всім до побачення.